Депутатка Верховної Ради Мар'яна Безугла продовжує критикувати в соцмережах головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. На своїй сторінці в Фейсбук Безугла звинуватила Залужного у тому, що він нібито замовляє статті в іноземного видання The Economist. Зокрема, в своєму дописі вона ставить провокативні питання щодо того, чому найспроможнішим бригадам не дають нову техніку чи чому людина може опинитися на штурмі без підготовки. Також Безугла звинувачує Залужного в тому, що його нібито хвилюють його військові рейтинги. Нагадаємо, кілька днів тому Мар'яна Безугла опублікувала низку дописів з відкритою критикою головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. В одній із цих публікацій вона стверджує, що Валерій Залужний нібито не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому військове керівництво України має піти. Ці дописи викликали критику в соцмережах, а також серед депутатів та однопартійців Безуглої. Зокрема, депутат «Слуги народу» Ігор Кривошеєв зареєстрував постанову на звільнення Безуглої з посади заступниці голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.